Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття. Відгадавши загадку, ви здогадаєтесь, про що ми сьогодні з вами поговоримо. Різні скельця є у мене, червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати йти, стояти, зачекати. Про що мова? Правильно, це світлофор. Ми сьогодні з вами поговоримо про безпеку на дорозі. Це перед вами пішохідний перехід, такий знак. Цей знак показує, що ти можеш перейти з однієї частини дороги на іншу. Однак пам'ятай, що переходить вулицю потрібно лише тоді, коли на світлофорі для пішоходів горить зелене світло. Перед тим, як перейти дорогу, поверни голову ліворуч, аби впевнитися, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь на інший бік. Окрім наземних переходів, бувають підземні та надземні. Зверніть увагу, як вони виглядають. Цей знак означає «обережно діти». Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак ти можеш побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Ти можеш перейти вулицю у спеціально відведеному місці, по зебрі. Ні в якому разі не вибігай на дорогу. Це небезпечно. Цей знак означає рух на велосипедах заборонено. Якщо ти побачиш на дорозі знак, на якому намальований велосипед у червоному кружечку, щоб ненароком не стати порушником, злізь з велосипеда та коти його до необхідного місця. Цей знак означає рух пішоходів заборонено. Цей знак часто встановлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіч. Ходити на таких ділянках дороги, а тим паче переходити на інший бік небезпечно для життя. Такі знаки означають зупинку транспорту. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус, трамвай чи тролейбус, показує, що виключно в цьому місці ти можеш сісти у транспорт або зійти з нього.
Цей знак – пішохідна зона. Одним з найважливіших дорожніх знаків для дітей є знак «Пішохідна зона». Автомобілям тут їздити заборонено, дозволено рух лише пішоходам. Тож давайте з вами пограємо в дидактичну гру «Правила безпеки». Подивіться уважно. Перед вами дві картинки. На одній картинці хлопчик грається м'ячем на дорозі, а на іншій дітки перебігають дорогу не по зебрі, а де їм заманулося. Скажіть, будь ласка, так можна робити? Це безпечно? Ні, так робити не можна. Це дуже небезпечно. А на цих картинках що зображено? Хлопчик з дівчинкою переходять дорогу по світлофору, а інші дітки по зебрі та теж бачать світлофор. Вони правильно роблять чи ні? Правильно. Подивіться, на цій картинці зображено, що дітки переходять дорогу по підземному переходу, а на іншій – по надземному. Так можна робити? Так, так можна та треба робити. Це правильно.